Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є щось, що може заважати знищити росіян, що наступають на Покровськ. Угу. Всі російські е, е, пункти командування будуть знищені. Е, в рашистів повний розгром на цьому е, напрямку. Вони змушені будуть, у них повністю втрата всього війська їхнього цього, е, дуже сильні втрати, і вони змушені від, від, відступати, тікати з фронту цього, з цього напрямку. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на знищення росіян. Більше не можуть росіяни продовжувати атаки, тікають, лякаються. Також знищуються всі дронщики рашистські. Більше в росіян немає дронів. І в Росію дрони не постачаються більше. Буде так і так і є. Всі склади з боєприпасами знищуються, всі командні пункти управління дронами знищуються. Рашисти більше не мають змоги продовжувати обстріли. І прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю будь-яку зброю росіян. Повертаю їм назад, звідки її запускають, хай там і вибухає в них прямо на місці. Особливо хай летить у того, хто дає накази, хто їх виконує. Прямо в голову хай летить їм. Буде так і так і є. Знищена вся російська армія, більше немає змоги наступати. Тікають, лякаються, самі себе хай йдуть убивати. Вищі сили, прошу захисту міцного для військових України на Покровському напрямку і вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Не на мить не лишайте, де буде захист міцний, буде так і так і є. Давайте подивимося Білозерськ. Скажіть, допоможіть вищі сили, що чекає на Білозерськ, що буде відбуватися.
Ох, дуже сильні обстріли, руйнація. Угу. Можуть під е, фундамент. Зона така потребує гуманітарної допомоги. Тут підвішений стан, певний період. Але в росіян теж дуже важкий стан. Вони довго не зможуть обстріли чинити. Всі рашисти знищуються, всі, хто обстрілюють Білозерськ, оці вони тут показані, знищуються. Так, тут тиснуть, відрізати хочуть шляхи дороги, заперечую весь негатив, убираю. Але вийшли карти дуже гарні. Карта миру, Верховного суда. Скажіть, допоможіть, що чекати? Немає змоги рашистам захопити цей, в них тільки агресія, тільки руйнація може бути, а захопити вони не можуть. І людям важко в цю зиму входити, буде дуже важко. Щось, ну, дуже важко, тому що тут вода, опалення, підвішений стан. От так таке наділала все. Заперечу, прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, одведіть, одверніть рашистів від Білозерська, одвожу всі бомби, ракети, снаряди, дрон, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одвожу, одвертаю на віки вічні. Ну, всі будуть убиті. Тут така відсіч потужна, наші військові знищують повністю всіх рашистів, що наступали, наступають. Це дронщики російські. Диверсійні групи можуть бути, ще від них проблеми. Вбираю повністю, знищую всіх росіян, більше не можуть наступати. Білозерськ. Зерськ відступають, тікають. Самі себе хай йдуть, повбивають. Буде так і так є. Де буде захист міцний і вдень, і вночі для наших військових, цивільних людей в Білозерську. Закрийте небо над нашим містом. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Не на мить не лишайте. Повністю знищені всі плани рашистів.
Більше немає змоги продовжувати обстріли, атаки. Одвожу, одвертаю, тікаю. Поверніть вищі сили, всі біль, сльози і страждання. Повертаю назад рашистам. Хай з ними все це станеться. Буде так, так є. Буде так. Давайте подивимося. Новодонецьк. Скажіть, допоможіть, що буде з Новодонецьком в найближчий час? Чи є загроза окупації? Новодонецьк. Все буде гаразд. Працюють ще у вас ну, тут дорога, ну так, може є, можуть бути диверсійні якісь напади, і це саме на шляхи, на дорогу, як в Новодонецьку є дорога. Дуже важлива. Скажіть, допоможіть, що буде, чи є загроза окупації? Наступи дійсно є, рашистів буде вбито повністю. Але ж проблема з тим, що вони хочуть, ну, ці шляхи, щоб важко було рухатись по дорогах саме де Новодонецьк. І це дуже погано для Новодонецька, тому що тоді немає підтримка, буде мало дуже підтримки, а ще для лікування. Не бачу, окупації немає, але вони планують наступ туди. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть Новодонецьк і вдень, і вночі захищайте, уберігайте, не на мить не лишайте. Прошу, допоможіть. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, каби, F P V, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди, одвожу, одвертаю будь-яку зброю, що використовують росіяни від Новодонецька, наших військових, цивільних людей. Повертаю їм назад.
Звідки випускають, хай там у них і вибухає. Допоможіть знищити всю авіацію військову Росії і всіх їхніх дронщиків. Більше в них немає чим обстрілювати Новодонецьк. Буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, станьте на захист і вдень, і вночі захищайте, оберігайте Новодонецьк, ні на мить не лишайте. Захист міцний буде так і так. Я хочу подивитися захист. Давайте подивимося, чи є загроза на найближчий час тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення. Ну, дивіться, вийшли карти, що а, буде виконуватись якась робота наших військових. Від цього може бути страшно, дуже страшно. Угу. І ще е, якісь іде е, на майбутнє ще попередження про, ну, це більше інформаційна війна. От, е, будуть якісь розповсюджуватись такі, це стосується більше населення, що якась маніпуляція, щоб люди боялися, переживали. Може, це стосується, що буде холодна зима, що щось нам зроблять. Угу. Що нас покинуто і ніхто не допоможе. Вони хочуть, щоб з України всі виїхали. Всі поїхали. Всі. Ну, це буде розганятися така паніка, прям щоб була. Убираю повністю весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть. Захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть, поверніть їм назад.
Тому, хто дав накази, хто їх виконує, хай їм в голову летить і нищить. Більше воювати рашисти не можуть, тікають, лякаються, самі себе йдуть, вбивають. Буде так і так і є. Відсікаю на віки вічні росіян від України. Відсікаю Росію від усього світу. Більше їм зброї і підтримки ніхто не надає. Повністю знищується Росія, розпадається на маленькі країни. Більше її не існує на політичній карті світу. Прошу вищі сили, допоможіть демілітаризувати Росію, щоб в неї більше не було жодної зброї. Буде так і так і є. Відсікаю на віки вічні рашистів від України. Тікаю. Так, добре, я на цьому завершую. Дякую вам за увагу. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. На цьому все. Все буде добре. Бережіть себе, пильнуйте. Добре. До зустрічі.